У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька,
Тише. І зайчик з нею ріс, росла.
росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Голосніше.
Ой, снігу, снігу білого насипала зима, прибіг сховати зайко, ялиноньки нема.
Ой. Голосно. Голосніше.
Прибіг сховати зайко, ялиноньки нема.
Танцюємо. Всі танцюють. Альоша, танцюй. Боже, бігом танцюй, іди.
Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс, і зайчика стрибайчика у торбі нам приніс.
Тим лісом Дід Мороз.
І зайчика стрибайчика у торбі нам приніс.
Зайчик. Танцюємо.
Маленький сірий зайко, іди, іди до нас, дивись, твоя ялинонька,
Сія на весь палац, дивись, твоя ялинонька, сія на весь палац. І в лісі, лісі темному, де
ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Голосніше. Ще раз.
Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Ще раз.
Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Поклонилися.